Так, фіат дукато два і п'ять куба, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік випуску. двадцять шість років. Так виходить. Так, пробуємо заводити. Зараз мотор вже остив, я перед цим заводив скоріше. Так. Так, оцей дротик, от він. Це йде у нас свіча накала. Як я ще от треба зробити оцю біду, щоб дроті, о, там дроти повідлітали. Видно. Я просто не знаю, котрий куди. Я зробив напряму. Так, це я під'єднюю. Рахуємо там раз до десяти, наприклад. І зараз будемо заводити. Раз. Так. Дійдемо до машини, якраз заведемо. Так. Сіли, так, приборка. Є. Ой, о, сигнал робить. Так, заводимо. Масло згасло. Лампочка від генератора. Все, наше. Так, салон. Ну, я розбирав там, порозбирав. Все закислилось. <clears throat> Впав. О. Генератор я ставив, працює. Помию, поприбираю в машині. Машина стоїть багато часу. Ще раз глушимо. Так, я забув зняти. Забув зняти дріт. Отак. Свічі накала забув зняти.